Незмінні лідери. Трохи більше ніж за два тижні до місцевих виборів в Кіровограді соціологи клубу міжнародної політики та Центральноукраїнської соціологічної лабораторії провели чергове опитування містян на предмет їх політичних вподобань. Опитали шість сотень людей за вибіркою, що відображує мікромодель міста. Обирали пропорційно до чисельності містян і за статтю, і за віком та територіальною приналежністю. Дослідники стверджують, погрішність їх опитування складає чотири відсотки. Тож, які настрої в кіровоградці напередодні виборів, розкаже нам Яна Семенюк.
Останній раз опитування експерти проводили в серпні. Тоді питали не лише про політичні вподобання, а й про проблеми міста. Цього разу, серед іншого, соціологи вирішили дізнатись думку населення стосовно того, як влада вирішує ці самі проблеми.
Ми поставили кіровоградцям питання, якою мірою ви задоволені якістю поточного ремонту доріг та тротуарів Кіровоградщини. Цікаво, але здається, що люди мало оцінили цей ремонт, оскільки, як і два місяці назад, п'ятдесят відсотків кіровоградців не задоволені якістю цього ремонту.
Як і минулого разу, питали кіровоградців про перейменування обласного центру. Половина опитаних зовсім проти зміни імені міста. А фаворитом серед можливих назв залишається Єлисаветград. За ним з відчутним відривом йдуть Інгульськ та Златопіль.
Стабільною залишилась підтримка серед населення назв Єлисаветград та Інгульськ. При цьому можна відзначити, що назву Єлисаветград більше підтримують у Кіровському районі, як і минулого разу, а назву Інгульськ у Ленінському районі. При цьому спостерігається зниження підтримки до назви Златопіль з п'яти відсотків даних серпневого дослідження до двох відсотків сучасних даних.
Що ж до партійних вподобань, то у жовтні порівняно із серпнем ситуація кардинально не змінилась. До числа лідерів входять блок Петра Порошенка, «Батьківщина», «Опозиційний блок» та «Самопоміч». До першої п'ятірки несподівано увійшла партія «Наш край».
Блок Порошенка, «Наш край», «Батьківщина» десь отримують там в середньому від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків, а всі інші долають п'ятивідсотковий бар'єр. Починаючи від партії «Свобода», яка е, має тут в даному опитуванні три з половиною відсотки підтримки, майже всі партії мають шанс потрапити до міської влади.
Ідеальний кандидат на посаду міського голови за опитуваннями – це чесна і порядна людина, хороший господарник, який не змінював партійної приналежності, а можливо і взагалі безпартійний. При цьому очікування від виборів у кіровоградців різні.
Лише десять відсотків кіровоградців очікують погіршення ситуації після виборів, сімнадцять відсотків не знають, чого чекати. І частки кіровоградців, які вважають, що ситуація або не зміниться, або покращиться, коливаються від тридцяти шести до тридцяти семи відсотків.
Що ж до конкретних кандидатів, то під час останнього дослідження респондентів питали не лише про симпатії, а й про антипатії. Таким чином, третє місце в антирейтингу належить Володимиру Пузакову, друге – Олександру Чорноіваненку. Лідером став Андрій Табалов, за нього не проголосували б більше двадцяти шести відсотків людей. При цьому даний кандидат залишається першим і в рейтингу симпатій з більш як сімнадцятьма відсотками.
Це свідчить про те, що фігура цього політика дуже суперечлива, контраверсійна. Вона викликає з одного боку прихильність до нього, і в нього є стійкий електорат, Це який отримує матеріальну благодійну допомогу, як, власне, цей сам кандидат і говорить про це. А з іншого боку, є люди, які просто не сприймають взагалі такого підходу до роботи з виборцями.
Крім Табалова, до лідерів вподобань входять Артем Стрижаков, за якого проголосувало більше шістнадцяти відсотків опитаних, та Андрій Райкович з дванадцятьма відсотками. Дещо інша картина рейтингу довіри до кандидатів. Тут першим виявився Артем Стрижаков.
Лідерами в даному е, контексті виступають Табалов та Стрижаков, у яких досить висока, досить високий рівень впізнаваності, причому у Стрижакова він дещо зріс в порівнянні з минулим опитуванням, тоді як, скажімо, у пана Табалова це приблизно критична межа, яку дуже важко подолати.
Оприлюднені результати дослідження щодо лідерів рейтингу серед кандидатів на пост міського голови відрізняються від тих, що проводили інші соціологічні групи приблизно в той самий час. Причини різниці експерти називають наступні.
З'являється перед виборами особливо дуже багато випадкових так званих соціологів і політологів, які просто на догоду тим чи іншим кандидатам, непрофесійно, до речі, дуже непрофесійно, дають коментарі і намагаються їх просувати.
Поки що дослідники прогнозують низьку явку на виборах і, як і раніше, не можуть точно визначити єдиного лідера перегонів через невисоку різницю в рейтингах та чималу кількість виборців, що поки що ще не визначились. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.